Потім до мене почали писати: допоможіть, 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 врятуйте. Раз, два, три, чотири, і ми все це разом робимо. І коли сьогодні я пишу допис або будь-яку ситуацію піднімаю, це шквал підтримки, і це одразу вже немає того тиску на мене, він трошки іншого характеру тиск.
Угу.
Там видаліть, там, напишіть по-іншому фразу.
Угу. Угу.
Я кажу, ні, це мій авторський контент, не подобається, можете відписатись, не читати.
Угу. Угу.
Але я не боюся сказати правду. Для того, щоб той, той людина, про яку говориться правда, ну, зміни цю правду, зроби по-іншому. Я говорю, як воно є. Я пішов на ен ем те, на оце, яке мені, вибачте, стресу дало, не тому, що я не знав чогось, але коли дитина йде шкільного віку на таку, такий іспит, це важко.
Це важко. Я, я коли почитав твій допис, я думаю, ну це просто красавчик. Тому що це, це інша філософія, мабуть, по відношенню до людей.